Друзі, привіт! В нашій державі змінюється напруга з 220 вольт на 230 вольт. І тепер я хочу розказати, скільки будуть мати потужності оці автоматичні вимикачі, які використовуються в побутовому та промисловому секторі. Це є невеликі автомати від 10 А до 32 А. Бо всі майстри знали, що десяточка це є 2,2 кВт, 16 це є 3,5 кВт, а 25 А це є 5,5 кВт. Але це вже старі значення, бо змінюється напруга і змінюється відповідно їх значення потужності. Бо сама потужність визначається у нас оцією формулою, де P це є потужність, U це є напруга, а I це є струм. Якщо ми змінюємо значення напруги з 220 вольт, а струм у нас залишається такий, як був, відповідно у нас потужність вже збільшиться. І в цьому відео я зараз вам покажу вже в цифрах, які будуть нові потужності для представлених автоматичних вимикачів. Це трошки важко зараз буде запам'ятати, бо всі ми старіємо, і відповідно ми там вже собі в пам'яті закарбували оці попередні значення, а зараз будуть нові значення і потрібно їх знову вивчати. Але це молодим буде легше, старшим нам трошки буде тяжче, але ми зможемо, бо це вже будуть європейські значення на майбутнє. До слова, перехід на напругу 230 вольт ще був погоджений в далекому 2001 році, а ми лише перейшли зараз до офіційного цього переходу, де вже буде вказано в нормативних всіх документах, паперах, що напруга в нас є не 220 вольт, а вже 230, оця європейська. На каналі в мене є опубліковане відео з розслідуванням, підрахунком. Я там на прикладі показую, чи ви будете більше платити при напрузі 230 вольт, чи не будете. Першим автоматичним вимикачем в мене є 10 ампер. Ось тут я його позначаю, щоб ми бачили точно, що це є десяточка. І тепер оця десяточка, вона має вже нову потужність, яка є ось тут вказана. Це є нове значення. Старе значення я вже не буду вам казати, ми тільки зараз працюємо з інформацією по нових значеннях потужності. Отож, ми вираховуємо потужність, маємо напругу 230 вольт, множимо на струм 10 ампер і получаємо 2300 Вт, а саме 2,3 кВт. Це вже є нове значення, яке потрібно нам запам'ятовувати. А автоматичний вимикач 16 А вже має теж оцю нову потужність, ДП 230 вольт множимо на 16 А і отримуємо вже 3,68 кВт.
Це є ото нове значення, яке нам потрібно тепер запам'ятати для 16 ампер. І коли вас будуть питати, скільки я кіловат можу підключити до 10 ампер автомата, 16 ампер автомата, ми маємо за допомогою цієї формули оце все тепер вираховувати і казати. Якщо ви скажете старе значення, це як для фахівця трошки буде несолідно. Коли проста людина спитається одно, ви там їй сказали, вона забула і ніхто сильно там нічого не пам'ятає. А якщо ви скажете якомусь фахівцеві ото старе значення, то фахівець вас буде виправляти, скаже, а ні-ні-ні, тепер вже є нові значення потужності, ви що не знаєте, ви що не фахівець, і це трошки для статусу є отого несолідно. Тому ми запам'ятовуємо нові значення, коли ви сумніваєтеся, ви можете там взяти згідно формули, перемножити напругу на струм і отримаєте нове значення, і вже проявите свою оцю кваліфікованість і будете в очах людини більшим фахівцем, бо ви скажете, при 220 було одне значення, воно було отаке трошки старе, а тепер при 230 вольт ми маємо нові значення. І ви можете трошки більше вже відповідно використовувати вашої електроенергії в домі, бо було трошки менше потужності у вас, а тепер стало у вас трошки більше, можете чуть-чуть більше щось включити. Для автоматичного вимикача 20 А нове значення потужності тепер буде ось таке. Якщо хтось пам'ятає, яке було старе, напишіть в коментарях, бо більшість людей завжди пам'ятає для 10 А, для 16 і для 25. От такі не чуть-чуть нестандартні 20 А потужності і 32 А, це вже менше пам'ятають, бо це менше потрібно. А от стандартні, наголошую, бажано запам'ятати, щоб бути в очах людини оцим фахівцем. Найбільше, напевно, люди питають, скільки 25 ампер автоматичний вимикач витримує отої потужності, скільки він її нам дає. Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях згідно цієї формули, яка буде нова потужність автомата 25-ки. Бо цей 25-ка автомат, він дуже часто встановлюється якраз в приватних квартирах. І люди тому і питають, а скільки в мене в квартирі тепер буде потужності, бо я заселяюся і я хочу розуміти для себе, чи в мене оці всі пралки, сушки, чайники, порохотяги, що там маємо ще, бойлери будуть у мене витримувати оцю потужність, що в мене 25-ка автомат не буде вибивати. Ви в коментарях написали, яка буде нова потужність згідно цієї формули. А тепер я вам скажу, яка її ось на папері буде в мене потужність. Ось така тепер нова потужність для автоматичного вимикача 25 А.
Так, як я казав, трошки воно збільшилося, бо по старих значеннях це було 5,5 кВт, по нових це 5,75. Чуть-чуть ото пам'ятаємо, що воно збільшилося, де 5,5, там, скажімо, тільки сімірку додаємо спереду, пам'ятаємо, і в нас виходить 5,75. Тепер для квартири виділена потужність збільшується аж на 250 Вт. І ми цілком законно тепер можемо монтувати більше LED освітлення. І це є що? Це є файно. А для приватного будинку, де є трьохфазний автомат, де три фази проходить, потужність загально зросте аж на 750 Вт. Хтось каже, це є взагалі нічого, а хтось каже, добре, мені цього хватить якраз оцієї чуть-чуть збільшеної потужності, щоб я вже там не збільшував набагато свою виділену потужність. Тому для когось це є добре, а в більшості випадків насправді оце чуть-чуть збільшення потужності воно не потрібне, бо у вас вся техніка не працює одночасно. Тож ви навіть не побачите, чи ви її використовуєте трошки цю збільшену потужність на практиці, чи не використовуєте. Останнім автоматичним вимикачем, який в мене тут є, це є автомат на 32 А. Мало в кого вдома він є, і відповідно ця інформація більше є так для загального розвитку. Якщо у вас вхідний автомат 32 А, вам пощастило, у вас є якраз оця вже велика потужність, не то що в нас бідних оцих 5,75, а у вас цілих 7,36 кВт. Але ви і більше платите за електроенергію, ха-ха. Отож, ви маєте тут автоматичні вимикачі, отут ви маєте потужність знову, а отут ви маєте формулу, по якій вираховується якраз оця нова потужність. Якщо ви працюєте з електрикою в побутовому секторі, то вам ці нові значення знати бажано, що ви були фахівцем і ви розуміли, що з 1 липня 2025 року вже офіційно задокументовано, в всіх паперах буде писати, що в нас збільшилася напруга з 220 вольт на 230 вольт і збільшилося значення потужності. У вас можуть виникнути питання, чи при збільшенні потужності будуть витримувати наші кабелі, які є прокладені в стінах. Чи нам потрібно вже всі проводки міняти в всіх квартирах, бо все пропало? Ні, проводку ми не міняємо, електричні кабелі, які у вас є вже прокладені для електрики, вони залишаються тими самими. Ці жили струмопровідні, які отут в мене підключені до автоматичних вимикачів, вони цілком витримують оце чуть-чуть збільшення оцієї потужності. Нема сенсу і нема потреби вже замовляти електриків і все передовбувати в хаті. Ви живете як жили, проводку не міняєте. Якщо ви сумніваєтеся в вашій проводці, ви можете замінити хіба що автоматичні вимикачі з вольтамперної характеристики С на вольтамперну характеристику Б. Бо там, де є мідна проводка, вона цілком витримає збільшення потужності. А там, де є алюмінієва, краще ви все-таки поміняєте При першому кращому випадку автоматичні вимикачі на якісь сучасні, і відповідно, щоб вони не мали отих завищених номіналів. Бо алюмінієва проводка — це вже є минуле століття, але вона ще існує. Якщо вам це відео було корисне, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання, я буду відповідати в коментарях на ваші запитання. Дякую за увагу, що дивитеся наше відео, підтримуйте наш канал, купляйте у нас електроматеріали, які там вказані в цьому посиланні. До побачення, хай вам щастить. Цю формулу запам'ятайте, вона вам буде корисна.